Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. На судовому засіданні у справі ФАРІОН, крім прохання підозрюваного залишити його під вартою, з'ясувався головний факт слідства. Знаряддя злочину досі не знайдено. Це процесуально правильно, пише телеграм-канал ТЗ-Інформа. Організатори цієї вистави не прослухали нашої поради і поквапилися поховати тіло вбитої. Тепер невідомо, що повинні знайти доблесні українські мінти. Ексгумація невідворотна, але там явно будуть цікаві сюрпризи, типу стріляли з двох сторін. Отже, 18-літнього В'ячеслава Зінченка, проти якого немає жодних доказів, триматимуть за ґратами ще 4 з гаком місяці до 25 січня 2025 року. Про скажений тиск на львівських правоохоронців і жерців Феміди з боку зацікавлених осіб вже писалося. Схоже, Печерський суд у Києві і Галицький у Львові, як то кажуть, обоє рябоє компенсують бездарне слідство безпідставним замовним продовженням термінів тримання під вартою. Зате одна неприємна особа, за повідомленням Львівича, телеграм-каналу номер 1 у Львові, ухвалою суду задоволена. Може, це й була основна мета сьогоднішнього судового засідання. Маю стійке враження, що усе, що відбувається у справі про вбивство Ірини ФАРІОН, відколи Зеленський оголосив про розкриття злочину, має на меті зберегти йому обличчя. У той же час з'явилася інша інформація. У ФАРІОн стріляв снайпер з автомобіля, опер іде по сліду. Я Ігор Швець, капітан української кримінальної міліції, в минулому оперативник міліції, який мав 100% розкриття злочинів по своєму місту. А колишніх оперативників не буває, якщо ти був справді оперативник, а також історик і журналіст. Відкрию вам секрет, розкривають злочини внизу. Міліцейські генерали, генерали Служби безпеки України – це не посада, це везіння. Як колись казав кримінальний авторитет Антибіотик у фільмі «Бандитський Петербург», вони наверху, вони збирають вершки, ордени, славу, регалії. Ну і ще дещо, що приємно гріє кишені. Злочини розкривають внизу. На землі отакі опери, як я. Слава йде наверх генералам, ну і міністрам вбивства, якщо їх не розкрито, за перші 2 дні висять, вони практично не розкриваються, і щоб їх розкрити, потрібні маленькими кроками йти вперед, при цьому думаючи головою, аналізуючи. Отже, перейдімо до справи. Підозрюваний у вбивстві Ірини ФАРІОн у СІЗО 2 місяці ще. Україною і далі розганяється хвиля ненависті до нього, апріорі на нього немає жодного доказу, немає зброї, з якої стріляли, а як же я казав, зброя переважує усі папери, усі тонни макулатури, що їх не збирає слідство. Міністр внутрішніх справ сказав, скільки паперів опрацювали поліцейські, вони можуть КАМАЗ забити паперами, а проте немає знаряддя злочину, немає пістолета чи іншої зброї, з якої стріляли в Ірину ФАРІОн, і ця обставина переважить усю поліцейську макулатуру. Де Коля, скажіть, будь ласка, де Коля Якою вбили Ірину ФАРІОн. Вбивця не Зінченко, це точно. Зінченко показів проти себе надає, справа просто зависла. Її зараз тихенько спускають на тормозах. Наймані блогери в соціальних мережах, на Ютубі і Фейсбуці все таке вбив. Розганяють версію про те, що Зінченко вбив Ірину ФАРІОн. Поліція, мовляв, злочин розкрила, але це робиться для того, щоб коли Зінченко відсидить у СІЗО 2 місяці, запобіжний захід йому продовжили ще на 2 місяці для дорозслідування. І так він може сидіти і рік, і два. Пам'ятаєте справу Шеремета? Я дійшов висновку, і цей висновок викладаю вам у прямому стрімі, що Ірину ФАРІОн вбив снайпер, а тепер я вже це можу відкрито говорити. Зінченко не вбивав, це моя основна версія. Звідки снайпер стріляв? Ні, він не стріляв з горища чи з вікна сусіднього будинку. Снайпер стріляв з автомобіля. Цей досвід ми вже проходили неодноразово в кілерівській історії колишніх республік Совєтського Союзу. Кілери стріляли з автомобіля, іноді навіть з автомобіля, який рухався, вистрілити з автомобіля, завести автомобіль і поїхати. На це потрібно буквально 2-3 хвилини. І ризик засвітитися на місці, ризик для кілера бути затриманими під час стріляння зводиться до мінімуму. Тому, на мою думку, як оперативника української міліції, кримінальної міліції, капітана міліції у ФАРІОн стріляв снайпер з автомобіля. А автомобіля стояв на місці. За інсайдерською інформацією з джерел, яких я не буду називати, неподалік від місця вбивства стояв автомобіль. В автомобілі за кермом був чоловік. Коли Ірину ФАРІОн поцілили, до нього підбігли жінки і почали кричати, що начебто вбили жінку у дворі. Він спокійно сказав: "Я знаю, я вже викликав швидку". Питання до правоохоронців: хто викликав швидку, коли? Давайте похвилинно, погодинно, посекундно і перевірте версію про автомобіль, який стояв поруч з місцем замаху на Ірину ФАРІОна. Хто сидів у тім авто, якої він був марки? Хто той чоловік, який сказав: "Я знаю, що вбили, я викликав вже швидку", сказав спокійно, без емоцій, куди він поїхав? І мене дивує, що правоохоронці відпрацювали Зінченка по камерах у Львові, а не відпрацювали автомобілі, які були на момент замаху у цьому районі на сусідніх вулицях, хоча камери засікали автомобілі без проблем. Якщо кілер стріляв з автомобіля, з якої зброї він стріляв? Улюблена зброя кілера – це ТТ і снайперська гвинтівка СВД, але СВД у дворі стріляє як гармата, ні СВД, ні ТТ, які навіть із глушником дають доволі значний звук. Тут не використовувалися, тим паче не використовувалася професійна зброя, снайперська гвинтівка Драгунова чи, наприклад, російської Вала, портативна снайперська гвинтівка, з якої в принципі можна стріляти з автомобіля. Це навело би на російський слід і на думку про професійно організоване вбивство. А тут усе було зроблено, аби звалити на Зінченка. На Зінченка, який став просто жертвою випадкових обставин або спланованих обставин, або спеціальної підстави, що стріляли в Ірину ФАРІОн, ви спитаєте мене. Я скажу дуже просто: стріляли зі зброї малого калібру. Все, що могли знайти міліціонери поряд, це, як вони кажуть, гільза від спортивної зброї, стартового пістолета. А ви впевнені, що то була гільза від стартового пістолета? Моя версія підкріплена моїм особистим досвідом, оперативним і життєвим. В Ірину ФАРІОн стріляли з малокаліберної зброї, тому і гільза від спортивної зброї, малокаліберна гвинтівки в Совєтському Союзі називали мілкашками, ТОС-12 і ТОС-8, якщо я не помиляюся. У ДОСААФі такі гвинтівки використовувалися для тренування майбутніх совєтських солдатів, хлопчиків 5-10 класу вони стріляли з таких гвинтівок. З цієї гвинтівки кулею малого калібру з відстані 50 метрів, якщо є діоптера, можна спокійно поцілити в око людині, а якщо стрілець класний, він і без діоптера з 50 метрів заганяє кулю просто в око. Могли стріляти також з малокаліберного пістолета, з пістолета Марголіна, який використовувався за СРСР для спортивної стрільби. Моя версія: саме з мілкашки ТОС-8 або ТОС-12 або з дрібнокаліберного пістолета Марголіна і стріляли в Ірину ФАРІОН. Кілер не обов'язково був професіоналом, швидше за все, це була людина, яка займалася спортивною стрільбою. Ця людина, зробивши постріл з автомобіля з гвинтівки ТОС, хоча я більше схиляюсь до того, що це був пістолет Марголіна, сховала зброю і спокійно поїхала. От вам реальний сценарій вбивства ФАРІОН. Тому гільзи від бойової зброї не знайшли, тому на місці знайшли гільзу від спортивної зброї, тому й не показують нам поліцейські кулю. Бо якби стріляли з ТТшника, то чи з іншого професійного пістолета, чи зі снайперської гвинтівки Драгунова, чи з російського вала, куля рознесла би голову жертви вщент, а та куля застрягла в її голові і розплющилася об кістку. Тому що куля мала дрібний калібр. Як оперативник кримінальної міліції, справжній опер, який завжди йшов по сліду, я ніколи не любив, коли сидять у тюрмі і невинні. Вам комфортно, коли 18-літній український хлопець Зінченко без вини сидить у СІЗО? Вам комфортно слухати тих, хто грає, втирає вам у Ютубу про те, що він убивця, що його знайшли, що його треба покарати? Вам було би комфортно, якби ваша 18-літня дитина була закрита в СІЗО без вини? Вам би було комфортно? Офіційно заявляю, ФАРІОН стріляв кілера з автомобіля з дрібнокаліберної зброї, гвинтівки, але швидше за все за пістолета Марголіна, який застосувався за СРСР для спортивної стрільби. Звідки зброя часів СРСР, відкрию вам величезну таємницю. У перші дні розвалу СРСР усі склади ДОСААФа в Україні, де було дуже багато гвинтівок ТОЗ-8 і ТОЗ-12 і пістолетів Марголіна, були розграбовані, і ця зброя у величезних кількостях розійшлася по всій Україні. До пограбування досаафовських складів були причетні працівники правоохоронних органів, особливо дозвільної системи тодішньої совєтської міліції, яка ще не встигла перетворитися на українську міліцію. Склади безкарно грабувалися. Немає жодного акту про передачу зброї. Навіть питання в Україні не піднімається, де поділася дрібнокаліберна зброя з величезних складів по всій Україні. От і за цієї дрібнокаліберної зброї і стріляли з автомобіля у Ірину ФАРІОН. Ми будемо продовжувати це розслідування, шукатимемо справжніх вбивць Ірини ФАРІОН і не дамо 18-річному хлопчикові Зінченку сидіти і загинути у СІЗО. Чому він загине? Ну, про це буде ще одне відео. Не дай Господь Бога, звісно, хай цього хлопчика у СІЗО Бог береже. Працюємо далі, йдемо по сліду вбивць Ірини ФАРІОН. Опер узяв слід. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.